І так, сьогодні у нас 20 серпня. На завтра, з завтрашнього дня у нас знову передають дощі і грози. Тому сьогодні я обробила хризантеми. Чим обробила, зараз покажу. Так, ось показую, чим обробляла. Обробляла квадрісом. Від шкідника ампліго брала. І ось такий брала прилипач, тому що буде дощ. Ну, думаю, на всякий случай. Він тут ще підвищує стресостійкість до несприятливих умов, підвищує стійкість препаратів до змивання дощем, підвищує ефективність до фунгіцидів, інсектицидів та гербіцидів. Ну, не знаю, щось таке всяке написали. Прям амінокислоти, ну прям аж з хрестиком. Не знаю, але ось таким набором я сьогодні обробила хризантеми. Це вже у мене третя обробка. Ну, так як в цьому році в мене трошки забагато вийшло курейки. Ну, для мене, може, це забагато, може забагато, я ще не знаю. І вже от-от, уже в таких бутончиках, я не знаю, погубилась. І трошки в мене були без назв хризантеми. Такими гарно чіпати не буду, тому що оброблені. Такі дрібні-дрібні, якийсь сорт, не знаю. І ось така зараз покажу, яка гарнюща. Це з новинок, курейка новенька. Ось така гарнюща квітка. Це я в тому році купувала, написано було новинка курейка. І курейка, ось така курейка. Ось яка чудова. Така, а зараз покажу, вона повністю відкрита. Ось такі кущики. Є менші, є більші. Я її стільки раз обломувала. Ось такі гарненькі кущики, знаєте, вона похожа на ці ніби діп, ото щось таке, ці всякі, чи віола-віолет, такі вони, ну, похожа квіточка чимось, велика, гарна квіточка. Схожа. І покажу, я не знаю, мабуть, це біла все-таки. От-от буде розквітати. Ось таким, може хто знає, підкаже. Ось така квіточка. Починає розцвітати, мені здається, вона біла має бути. Що у нас? Ну, ще таке все в бутонах, більш середніх, є й пізні. Більше в бутонах квіточок. Ця не знаю, яка буде. Курейка вроді.
Тут, мені здається, була корейка червона. Було у мене написано. Не знаю, невідомий. Невідомий цілий рядок сорту. Так що, ну, це один сорт. Я думаю, такі кущі можна вже продавати. Ну, скільки? Гривень 150 такий великий кущ. І саме цікаво, що, от, наприклад, я купувала більш ось такими, коли вже видно квіточка. І щоб вдома в тебе розцвітали вже, коли купляєш розцвіченим, ну він вже в тебе довго не поцвіте, а це саме-саме такий цікавий колір. І вже дивіться, це ж обробляла, і вже жук колорадський, господи, його знайти. Він уже сидить, вони вже повилазили з землі, вже сидить на хризантемі. Цікаво, їсть він чи ні? І сидить на бутоні. Кефір. Він сидить на бутоні, вони ще м'які, і він уже жре. Колоради жруть хризантему, капець. Ну, я думаю, що вчасно я обробила від шкідника, від хвороб і прилипач взяла. Ось ці зовсім інакші. Тут, здається, більший бутон. Це ще якась інша. Цікаво. Моя жовта рання. Але мені здається, це у той бік ця жовта рання, а звідси, ну, попуталось трохи, попуталось уже, як зацвітуть, треба буде підписувати кожен кущ з осені. І обов'язково, щоб був підписаний, то так, що хоч буду знати. Це з новинок кущиків 1, 2, 3, ще десь, а ось четвертий, і там десь п'ятий посаджені. Навіть не знаю, це новинки купувала теж у пані Віри. Не знаю, які будуть. Ну, фото у мене було, які будуть, а чи вони дійсно такі будуть, ще не знаю. От якось так. Ой, хочеться вже цю красу побачити, коли воно все розцвіте, знаєте, так мрію побачити і ще більше посадити на той рік. Замість картошки краще ще половину цього поля засадити хризантемами. <laughs> Це якась хвороба. Ці теж обробила. Тут є такі, які і хворі. Це цей кущик, який був сухий, майже сухий, цей, що був вирваний, теж он у бутонах.
Десь я бачила. І такі вже хворі, можливо, щось. Ось цей, бачите, з корня пустило. Він висох, а з корня там був і пустило молоде. Так що, ну, сорт збережеться. Через що не викидаю цих сухих. Надіюсь, що там ще звідти щось живе вийде. Треба їх, звичайно, окремо відділити. Тут. І тут я хочу, десь я бачила, показувався колір квіточки на якійсь, як я обробляла, десь я тут засікла. Зараз знайду. Самим носом тут вже треба з зілини повиривати. Ось якась така буде теж рожевим зацвітає. Рожеві на краєчках листки. Господи, комарі доїдають тут усі, на деяких яскраво оранжева. На деяких у мене є маркери поуставалися, а на деяких погубилися. Ось які комарі покусали. Такі знаки залишаються. Он. Я не знаю, удівала штани грубі, то так, що за ноги не покусали, а руки і лице, я не знаю, комарі доїдають, ну неможливо бути на вулиці. Є в мене ще один шматочок хризантеми. Я їх і не обробила, я за них забула. Під самим носом, але я за них забула. Ось тут ще кілька кущиків. Теж тут бутончики вже на деяких. Але ці я оброблю іншим препаратом. Тут гарні здорові кущики, вони так і не хворіють дуже. Козулька теж компанійська дівчина. Ну так, в принципі, ось такі справи. Обробила хризантемку. Надіюсь. А, ще буду підживляти. Дощик піде більше, ну, земля хоча й так мокра, більше намочиться земля, більше буде мокра земля, і я спробую обробити, підживити. Є таке добриво у мене Екоплант. Кому цікаво, ну, я зніму відео огляд на це добриво і його властивості. Для мене воно сподобалось, я вже ним підживлювала, і через тиждень хризантема гарно викинула бутон. І буде 1,5 тижня на вихідні, я зроблю ще одне підживлення. Які там компоненти, я зніму, кому цікаво, окреме відео і вкажу, що туди входить.